Сьогодні Державна податкова служба масово перевіряє великі і не дуже торгівельні мережі. Банки розкручують маховик фінансового моніторингу і жорстко відсікають схеми ФОПів, а держава офіційно взяла курс до 2030 року обмежити зловживання спрощеною системою оподаткування. Якщо ваша бізнес-модель тримається на ФОПах, це відео може бути для вас як мінімум корисним, а як максимум збереже для вас мільйони. Поїхали! Вітаю, я Володимир Прядка, і ви на каналі Столичної правової групи, компанії, яка з 2010 року є юридичним радником для бізнесу. За останні місяці податкова публічно звітує про кейси дроблення бізнесу у великих ретейлерів. До речі, два слова про суть поняття дроблення бізнесу. Законодавчого визначення цього поняття ви не знайдете в жодному законі. Основним, а можливо і єдиним документом, який офіційно пояснює суть дроблення бізнесу, є лист Нацбанку від 1 листопада минулого року. Також у цьому листі дроблення бізнесу НБУ описує як механізм розроблення та використання схем із метою ухилення від сплати податків, що полягають у штучному розподілі ведення бізнесу юридичною особою через інших суб'єктів господарювання, зокрема ФОПів, які використовують спрощену систему оподаткування. Переведу це на людську мову. Якщо власник бізнесу, замість того, щоб вести всю діяльність через одну юридичну особу, наприклад, ТОВ, і сплачувати ПДВ і податок на прибуток, веде бізнес через купу ФОПів на єдиному податку, значить він штучно дробить бізнес і відповідно ухиляється від сплати податків. Принаймні так вважає Нацбанк і ДПС. Так от повернусь до ДПС. За перше півріччя цього року ДПС провела перевірки у 7 відомих торгівельних мережах. 6 із них – це торгівля електронікою і побутовою технікою, і одна – реалізація жіночого одягу і взуття. Сумарно ці мережі працювали через 491 ФОПа, а їхній оборот становив понад 4 мільярди гривень. На думку податкової, така схема роботи зазначених торгівельних мереж дозволила ухилитись від сплати ПДВ на суму 668,5 мільйонів гривень. Відповідно, матеріали перевірок передано до Бюро економічної безпеки. Нагадаю, що Бюро економічної безпеки – це колишня податкова міліція. Гадаю, що підприємці зі стажем добре пам'ятають, що ця структура завжди готова була прийти на допомогу бізнесу. Ну, правда, лише тоді, коли її не чекали, і такі гості дуже дорого коштували. Хочеться вірити, що з призначенням нового керівника, пана Олександра Цивінського, робота БЕБ буде дійсно незалежною і ефективною. І спрямована вона буде на протидію економічним злочинам, а не на, як говорив один класик, мистецтво общупувати гусака так, щоб він не кричав.
Але повернемось до дроблення бізнесу через ФОПів. Основне питання: а чому, власне, податківці проти тих нещасних ФОПів на єдиному податку? І як бути бізнесу, який роками веде справи через такі схеми, і що від них хочуть податківці насправді? Дивіться, все дуже просто. Податківці завжди хочуть, щоб бізнес платив якомога більше податків. А у випадку з торгівельними мережами це не просто більше податків, це більше на порядки, в десятки разів. Поясню це на конкретних цифрах. Візьмемо, наприклад, мережу одягу, взуття і аксесуарів. Вони ведуть бізнес через 10 ФОПів і припустимо, що найманих працівників у цих ФОПів немає. Таким чином, враховуючи розмір мінімальної заробітної плати за 2025 рік, неважко порахувати, що бюджет отримує за рік від цієї мережі наступні податки. Єдиний податок 192 тисячі гривень, ЄСВ 211 тисяч 200 гривень і військовий збір 96 тисяч гривень, загалом 499 тисяч 200 гривень. Ну, півмільйона. Півмільйона. А це, увага, 0,75% від 66 мільйонів 720 тисяч гривень, тобто від суми загального дозволеного річного ліміту для таких 10 ФОПів на єдиному податку другої групи. А що хоче податкова? Податкова хоче, щоб продажі велись від юридичної особи або того ж ФОПа, але на загальній системі оподаткування, а це значить зі сплатою щонайменше ПДВ. Так а в чому проблема перейти на сплату ПДВ і спати спокійно, спитаєте ви? А в тому, що в більшості бізнесів, які використовують ФОПи на єдиному податку, або взагалі немає первинних документів на придбання товару, або якщо вони і є, то, як правило, без ПДВ, тобто без вхідного податкового кредиту. А що це значить з точки зору сплати податків? А це значить, що бізнес має сплачувати з обороту, увага, 16,67%. І це лише ПДВ. Саме тому у наведеному мною кейсі зі 7 мережами податкова заявляє про ухилення від сплати ПДВ на суму 668,5 мільйонів гривень. Це і є 16,67 від обороту в 4 мільярди. А якщо повернутися до нашого прикладу з мережею магазинів одягу, то при тому самому обороті в 66 мільйонів 720 тисяч гривень бізнес має заплатити 11 мільйонів 122 тисячі 422 гривні. І це лише ПДВ. А ще ж є податок на прибуток, ще є податки із заробітної плати. Ось вам і різниця у десятки разів між 500 тисяч гривень на єдиному податку і 11 мільйонів гривень на загальній системі з ПДВ.
Звичайно, таке співвідношення буде, якщо у ФОПа взагалі немає вхідного податкового кредиту, але наразі це є у переважній більшості випадків. На мою думку, цей великий розрив у десятки разів між тим, що по факту платять мережі, які працюють через ФОПів, і тим, що хоче бачити податкова, якраз і зумовив те, що питання наповнення бюджету почали вирішувати в першу чергу саме з розкручування схем дроблення саме в ретейлі, а також в деяких сервісних мережах, наприклад, у медицині. Тут достатньо поле для маневру. Паралельно з податковою до боротьби з дробленням бізнесу через ФОПів держава підключила банки, маркетплейси і сервіси онлайн-платежів. Як я вже казав, 1 листопада 2024 року НБУ розіслав банкам орієнтири щодо виявлення пов'язаних ФОПів і нетипових операцій. А вже у грудні 2024 року чотири найбільші банки – Приват, Ощад, Райффайзен і Універсал – підписали меморандум про забезпечення прозорості функціонування ринку платіжних послуг. Були стандартизовані підходи до фінансового моніторингу, але ключове – банки домовились запобігати ситуації, коли ризикового клієнта заблокували в одному банку, а він спокійно пішов до іншого. І цілий розділ меморандуму був присвячений якраз боротьбі з ФОПами як частини групи пов'язаних компаній. З часом меморандум підписали 53 банка і дві платіжні системи – NovaPay і RozetkaPay. Після цього питання фінансового моніторингу з боку банків, як то кажуть, заграло новими фарбами. При супроводженні бізнесу нашими клієнтами ми ледве не кожного дня отримуємо завдання на підготовку відповідей на запити банків про надання документів і пояснень щодо суті господарських операцій. І, звичайно, були випадки, коли навіть після надання пояснень не вдавалося уникати розірвання відносин з боку банку. Хоча у нашій практиці це скоріше виняток. Інколи я чую від клієнтів аргумент, мовляв, банки не зацікавлені у розірванні відносин, або я знаю керівника відділення банку, і ми завжди домовимось. Дивіться, до недавнього часу це могло ще якось працювати на практиці. Але після того, як банки і платіжні системи отримали від НБУ свої перші багатомільйонні штрафи за порушення правил фінансового моніторингу, знаходити друзів у банках, які б прикривали деякі схеми, стає все важче. Нагадаю, що у травні Укрсиббанк отримав свої 2 мільйона гривень штрафу, Таскомбанк 11 мільйонів гривень, але найбільше не пощастило NovaPay.
який прилетів штраф понад 90 мільйонів гривень. Тож банки і платіжні системи не мають вибору, вони зобов'язані проводити ретельні перевірки і все частіше приймають рішення про розірвання відносин під загрозою мільйонів штрафів від НБУ. Таким чином, можна з упевненістю констатувати, що на схеми ведення бізнесу через мережу ФОПів протягом цього року склався подвійний тиск: практика податкових перевірок і банківський фінансовий моніторинг. Красномовні слова з цього приводу сказала виконуюча обов'язки голови ДПС Леся Карнаух. За ігри з дробленням великого бізнесу для ухилення від сплати податків доведеться відповідати, бо це не оптимізація, це маніпуляція. Тепер питання, як то кажуть, на мільйон доларів. Добре, податкова тисне, фінансовий моніторинг напрягає, і що далі? Яка конкретна відповідальність для власників бізнесу, які ведуть його через мережу ФОПів на спрощеній системі оподаткування і тим самим дроблять бізнес? Відповідь може здатися несподіваною і, можливо, нелогічною, але за сам факт дроблення бізнесу немає жодної відповідальності. Ні адміністративної, ні тим більше кримінальної. Жодного штрафу у податковому кодексі ви не знайдете, бо немає такого злочину чи навіть адміністративного проступку, як дроблення бізнесу. Але прямої відповідальності за дроблення бізнесу нема, а ось ризики для бізнесу є. Що це за ризики? Дивіться, повернемось до тих семи мереж ретейлу. Податкова провела перевірки у їхніх ФОПів і матеріали передала до Бюро економічної безпеки. Чому? Бо встановили, на їхню думку, недоплату ПДВ у 668,5 мільйонів гривень. А це вже кримінальна відповідальність за ухилення від сплати податків згідно статті 212 Кримінального кодексу України. Ключовий нюанс. Саме по собі дроблення бізнесу не є окремим злочином, але воно може у кримінальних справах про ухилення від сплати податків розглядатись як спосіб вчинення злочину. Я уважно слідкуватиму, як БЕП буде розслідувати такі категорії справ, і чи дійсно справи доходитимуть до суду, і яку оцінку суди будуть давати такому способу ведення бізнесу. Але навіть якщо у вас відносно невеликий бізнес на ФОПах і ви не напрацювали по оборотах на ухилення від сплати податків, до речі, це не такі вже і великі обороти для мережі магазинів. Орієнтовно від 24 мільйонів гривень на рік, і ви як мінімум по ПДВ вже можете перетнути межу у 4,5 мільйонів гривень, що достатньо для відкриття кримінального провадження. Так от, навіть і без таких оборотів може бути ситуація, коли ФОП не надав відповідь на запит банку в рамках фінансового моніторингу, або надав, але банку ваша відповідь не сподобалась, він розірвав відносини, передав інформацію Держфінмоніторинг, Держфінмоніторинг в податкову або відразу в БЕП і перевірка. І по результатам перевірки податкова у такого ФОПа може виявити все, що завгодно. І переліміт, а це анулювання статусу платника єдиного податку, причому заднім числом з усіма наслідками по донарахуванню податків, і неоформлених працівників, і відсутність первинки, і так далі. І знову ж таки, ніби і відповідальності за дроблення нема, і бізнес невеликий, щоб попасти під кримінальну відповідальність, а ризики накладення штрафів величезні. Ще зверну увагу на один важливий момент про ФОПів, і навіть не в контексті дроблення бізнесу чи фінансового моніторингу, а в цілому про перспективи ведення бізнесу на спрощеній системі оподаткування. Справа в тому, що Україна офіційно взяла курс на реформу податкової системи до 2004 року через національну стратегію доходів. Документ затверджений урядом офіційно. І ця стратегія буде виконана, бо цього вимагає і МВФ, і ми маємо зобов'язання в рамках гармонізації законодавства з ЄС. У самій стратегії окремим блоком прописано перспективи спрощеної системи оподаткування. Ключове: юридичним особам буде заборонено перебувати на спрощеній системі оподаткування. Другу і третю групу єдиного податку буде об'єднано в одну групу, при цьому буде скасовано фіксований розмір податку. Тобто ніяких 10 чи 20% від мінімальної заробітної плати. Натомість буде запроваджено диференційовану шкалу ставок єдиного податку у відсотках від обороту. Мінімальна ставка буде 3%, це для торгівлі, і максимальна 17% для послуг. І що важливо, всі без винятку повинні будуть здійснювати облік і документально підтверджувати походження товарів. Про що це все говорить? Державна політика вже сьогодні прямо спрямована на звуження можливостей зловживання ФОП-моделлю. Звичайно, це не значить, що треба взагалі забувати про можливість використовувати ФОП. Для мікро і малого бізнесу така модель і надалі буде працювати. Ну, звичайно, за умови, що є реальна економічна самостійність ФОПів, відсутні ознаки пов'язаності і грошові потоки відповідають суті операцій і обраним кведам. А ось ведення бізнесу середнього і великого через дроблення доживає свої, ну, якщо не місяці, то лічені роки. Що можу порадити бізнесу на ФОПах робити вже сьогодні? Глобально можна підійти до цього питання двома способами.
Еволюційним і кардинальним. Еволюційний метод полягає в тому, що слід провести аудит ФОП-моделі, виявити ознаки пов'язаності між ФОПами, на які звертає увагу податкова і фінансовий моніторинг, і прибрати такі ознаки. Що це за ознаки? Спільна інфраструктура бізнесу, магазини, склади, IT-рішення, спільний бренд, спільні або однакові маркетингові заходи, наприклад, через той самий сайт чи через соціальні мережі, спільні працівники, тобто або представники, юристи чи бухгалтера. Всі ці спільності лишають багато слідів, і їх важко заперечувати чи пояснювати при перевірках, при наданні відповідей на запити, а тим більше у суді. Тому треба зробити дії, які спрямовані на те, щоб всі ці спільності роз'єднати і диверсифікувати. Які мінуси такого способу? По-перше, додасться роботи і ресурсів по управлінню такою групою ФОПів. А по-друге, це може спрацювати лише на короткострокову перспективу, враховуючи зміни, які нас чекають на спрощену систему до 2030 року. Тому можна вже зараз піти кардинальним шляхом і перебудувати структуру. Якщо у вас щільна операційна інтеграція, розгляньте юрособу на загальній системі оподаткування з ПДВ як ядро групи, а ФОПів лише там, де є реальна самостійність і ринкове ціноутворення. Робочим варіантом для таких ФОПів буде перехід на агентські або комісійні моделі, або на франчайзинг з реальними правами і ризиками для франчайзі. Так, перехід на ПДВ потребуватиме перегляду цінової політики і маржі з урахуванням податків. Але якщо хочете побудувати великий і системний бізнес, іншого шляху нема. І краще його розпочати вже сьогодні, поступово, спокійно, відпрацьовуючи нову модель крок за кроком. У будь-якому випадку, якщо ваш бізнес має ознаки потенційного дроблення, проведіть аудит вже сьогодні. Але дуже прошу, зробіть його з фаховими податковими юристами чи консультантами. Як я вже казав, ми маємо успішний досвід проходження перевірок фінансового моніторингу банків, податкових перевірок, і в цьому році ми почали супроводжувати клієнтів у вибудові безпечних моделей замість дроблення. Тож, раді будемо співпраці. Насамкінець хотів попросити лайк і підписку на канал, якщо відео для вас було корисним. Якщо є уточнюючі питання, залишайте в коментарях, ми намагаємось відповідати кожному. І дякую силам оборони за можливість вести справи Україні вільних людей. До зустрічі в YouTube.